Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Far Cry 3, і у нас поклик медузи якийсь. Потрібно щось там знайти на якомусь затонувшому кораблі. Я знов вночі виходжу, ну окей. 8 гранат. Я ж все дивився вже, ні? Просюгайтесь. Навіщо ти стрілу ото випустив, альо, лошара? А їх можна підбирати? А, вони самі підбирають. Окей, добре, що можна стріли підбирати, хоч... Ням-ням-ням-ням-ням. Буде розуміння того, що не все <laughs> втрачено. Можна буде підбирати стрілу. Поїхали. Чекай, мені там далеко кудись потрібно, ні? Ну, відносно. Блін. Я не знаю, можливо, мені оце... Хоча, в принципі, тут можна проїхати, та? Через якісь піски, шміски. Можна, в принципі, і сюди заїхати, оце відкрити... А де я взагалі? Я тут. Можна сюди заїхати, щоб відкрити радіовежу цю. Але мені здається, я все одно туди по завданню якомусь прийду, тому давай відразу сюди. Спробуємо рухатись. Зашибісь. Як це в нас вийде, зараз подивимось. Поїхали, погнали. Так, чекай, я вже приїхав. Можна якось радіо це вимкнути? Воно мені заважає, воно теліпає, блін. Те, ні. Не вимикається. Шкода. Що це за прапорець? Це хтось зі своїх. Ану. Ти що хочеш? Ану, розказуй.
Бросаешь вызов?
Тобі? Ні. Ану, давай подивимось. Тренування 0 баксів. Новачок, давай подивимось. Що я маю робити? На старт. А! Ну. Це на час. Окей. Та куди сюди? Ти не бачиш, я тут перегонами займаюсь. Куди далі? Ага. Так. Зашибісь. Та блін, хто тут дерева понасаджував? Окей. Всрато проходжу, але, ну, перший раз потрібно було трасу вивчити, напевно. Безкоштовно проїхати. Але вже як є. Мінус 50 баксів тоді, напевно, буде. Залишилось... Ого, ще хвилину цілу їхати! Що так довго?
Коротше б зробили. Тихо. Сюди. Ні, навіть якщо б я безкоштовно проїжджав. Бляха, ледве оленя не збив. Я б не запам'ятав ці повороти. Це тупо на дорогу потрібно дивитися. Але ж з тим, які тут кучугури. А ну звалили нахрін! Не вбивай невинних. Ви перемогли 100 баксів. А, да? <laughs> Добре, вихід. Зрозумів, без проблем. Тобто тут можна брати в нього завдання постійно. Та? Чи ні? Постійно проїжджати просто один і той шлях на рекорди йти. Ну, таке собі, окей. Заробляти бабосики. Де сундук? Ага. Амулет Анунак. Анунак, Анунах. Так, я заберу тоді оцей катамаран. Да сядь на нього, ну. Він йому вже не потрібен. Спробуємо на ньому. На машині. Та відвали ж ти, ну! На машині якось безпечніше, я не в ту сторону їду. Давай ще раз мітку поставлю. Злетіла кур. Так ні, є мітка. Так, це я їду до озера, там через. Окей, добре. Коротше, закидали ви мене коментарями, чесно кажучи, і я просто гублюся. Я намагаюсь згадати, що потрібно по коментарям робити, і то одне, то п'яте, то десяте, і забуваю постійно. Переглядаю потім <laughs> знову. Згадую. Лук я так і не використав. Один раз використав, то тільки що на початку. Так, чуваки, я свій. На початку цієї серії просто в молоко постріл зробив. Ну, вже як є. Зате випробував те, як стріляє лук. Так не можна було робити, да? <laughs> Ясно. Я бачив там планер, от я і подумав, може на планері краще було б. Є тут планер? Я знову тут, капець. Я знову тут. Поїхали. А чому злетіла мітка? Типу, я здох і мітка злетіла. Я дуже велику маю надію на те, що я помираю, в мене нічого не віднімає. Та що ж таке? Хто ці дороги будував? Не вміють будувати ніхіра. На дорогах розкрадають просто. Якби не крали на дорогах, то були б нормальні дороги. А так як отой хат, чи як його звуть? Той, хто заправляє цим всім.
розкрадає на дорогах, то відповідно і дорог немає. Сюди. Давай, вирулю. Можна гелікоптер якийсь? Ну, не подобається по таким дорогам їздити. Верніше, по бездорожжю. Я машину зараз вграю просто. Так, куди я їду? Я думав, я вже десь поряд. Ось, виїжджаємо на дорогу, добре. Це що за загранпости? Альо? Розбіглися нахрен. Поставали тут, заважають їздити. Так, ага. Приїхав, да? Я зрозумів, тут я не проїду на машині. Вони за мною біжать. Ось випробував лук. Нормальний лук. Що, мені подобається. Підніми. Да підніми ж лут, ну. Колесом задавило. Та не хоче. Ну окей. А стріли він всі позабирав? Ти всі стріли позабирав? Гадаю, що так. Залазь! Та ну залізь! Чому він на такі не вилазить? Пішли. Так, лук — це стелс. Відповідно, зараз ми.
Здесь наверняка полно пиратов, стоит оглядеться.
Ага. А! Це вони. Візьміть фотоапарат під ВРГ шукач, ви знаєте його відсліджують. Да? А де ще? Ось о шапка якась, чи ні? Чи то вбиті? Чи то сплять? Вони сплять, чи то вбиті? Не розумію. Так, ну окей, цього можна, я так розумію, просто зняти.
Так, Джейсон, разберись с пиратами.
Ніхто не зреагував? Окей. <laughs> Я тихенько, я по стелсу. Стелсимо. Сьогодні я тебе постельсю. А ти мене не стельси сильно. Так. Окей. Можна зберігатися? Чому не можна зберігати? Ubisoft, бляха. Зберігти. А, не можна зберегтись в місії, окей. Це всрато. <laughs> Мені це не подобається.
По стелсу проходь. Проходь, кажеш, по стелсу. Ну офігеть, ну це ж довго. Чому не залетіть просто, всіх не розхірячить? Це мені їх потрібно всіх вишуковувати, ти розумієш? О, а це не в червоному. Тихо. Він також проти мене? Це інший значок. Це типу офіцер чи як? Чи мені його не можна вбивати? Чи мені можна його вбити? Ну я тільки поки що двох бачу. Чи двох. Блять, він ригнув, тихо. Сюди. Ми тихенько тут все пройдемо. А чому в нього оцей позначка? Чекай, тут про позначки щось писало, да? Ану. Ні, тут такої позначки немає, я не бачу. Типу, ну, немає. Червоної голови також немає. Не розумію тоді.
Словно огнем. Надо было взять резинку.
Ну, цього також потрібно прихірячить. Можливо, сюди гренку кинуть і... А, по стелсу потрібно пройти. Окей. Ну, скоріш за все, цей зараз повернеться на ту свою точку, а цього потрібно буде зняти. <laughs> Дурачок підійшов на сварку, дивиться, зайчиків спіймав. <laughs> Нормально. Тихо, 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 тихо. Тихесенько. Він відходить. Відволікти ворога. Не потрібно нам відволікати ворога.
Шлюха наградила меня трипером.
А я нагородив тебе стрілою. А, це мені в нього потрібно щось було? Зашифровано. Я гадав, на цьому, на кораблі щось потрібно зробити, ні? Потрібно, щоб цей, коли вбиваєш по-тихому, щоб відразу залутувати. Щоб не повертатися до лутання вже вбитих. Де тут контейнер це? Що, хтось говорить? Де тут контейнер? Чи він десь на горі? Ось лут бачу якийсь. Приїхали. Хтось приїхав. Опа. Опа. Так, а я не розумію, а куди мені потрібно зараз? Та на що ти прибери? Та відчепись.
Ой, коротше. Ну я не бачу цю позначку, вона в мене не показується. Так, ще раз. Отак. Кудись туди тепер потрібно. Так, один. Друге. Це чи офіцер, чи що це значить? А, це в них для завдання якась штука, шняга. Окей. Тобто мені потрібно дочекатись, поки оце розвернеться. А там хтось є на горі? Тихо. Тихо, тихо. Мовчи. Потім заберу. Коси, ну що я можу зробити? Віддай стрілу. Три стріли тупо в молоко пішло. Окей. Будемо надіятися, що мене не помітили, що він кіпіша не піднімав сильного. Поки що я нікого не бачу. Мініатюрний ліхтарик. Так, ану віддай, що в тебе. Ключовий предмет. Окей, без проблем. Так, воно ще, да? Офіцер. Ключовий предмет. І ще десь один повинен бути, наскільки я розумію. Не може він десь там стоять? Не знаю, коротше, де його шукати. Можна було б, я так розумію, ось в бочку вистрілити, і воно б просто всіх тут підірвало. Ні, до того не дістане. Цього можна... А, тут чекай, тут обхідний шлях є, по-любому. Нагору я підніматися не буду. Ага. Тут нікого нема, нікого. Там воно щось червоне. А що тут червоне? Незрозуміло. Так. Ага, ось двоє стоять. Окей. Що то червоне? А, то труп. А що він так відображається далеко? Я можу, в принципі, постаратися двох ж зараз ляпнути.
Что за херней тут воняет?
Не знаю, ти обісрався, напевно, тому тобі й воняє. Я це даремно зробив.
Просто хотілося, але він йшов. А мені дуже хотілося його пристрелити.
Теперь рация.
І рація. Ампутація. Рубка медузи. Так, пішли тепер в рубку медузи. Я не знаю, оці валяються. Вони, мені здається, тупо забивають мені інвентар. Вони не дуже багато коштують, насправді. Я розумію, що якби збирати то і продавати, то в мене було б просто тьма тьмуща грошей. Але і так в мене 2000 влазить. І, чесно кажучи, не знаю, що з ними робити поки що. А як мені? Окей, сюдою кудись. Так, тут хтось буде, ні? Я гадаю, що якби на горі хтось був, то мене б вже спалили. Бо якщо ні, то у них <laughs> всратий захист. М'ясо для собак. Серйозно? Тут ще собак потрібно годувати. Так, рятувальний жилетик. Для використання. Так, чекай, чекай, чекай для використання. Тут більше нічого не використовується, ні? Набої, які мені не потрібні. Окей, давай використання. Ну.
Вас снимает видео для выкупа в ПБ.
Так он выкуп берет. Мне сказали подыскать покупателей.
Ищи! Когда придут деньги от родителей, детишек сдадим на черный рынок и отправим покупателям.
Двойная прибыль? Одобряю. Эй, заткни хлебало! На «Медузе» кто-то поднял тревогу! Кретины! Мы Я отсюда вижу!
Хто?
Черт, они идут ко мне. Я готов.
А хто підняв тривогу?
Сейчас или никогда.
Бля, я поняв. <laughs> Все, виходим. Знищить підкріплення на березі. А де це підкріплення? Ага, бачу. Ну таких можна з луку постріляти, вони дупля не відбивають. Чи відбивають? Так, начебто відбивають. Окей, вони знають, де я. Тому нема сенсу ховатися. Хрінеть! Це нечесно, пацани!
Я ж з автоматом. Блін, в мене з лука краще виходить стрілять. Іди, іди. Я тут. Іди сюди. Ага. Ідіть сюди. Піднімайтесь. Тільки без гранат. Окей.
Не могу прицелиться!
Правильно. Нехер тобі прицілюватися. Окей. Чувак, <laughs> ти не туди побіг.
Эй, Деннис, я напал на Медузу.
А, да.
Пираты сообщили с...
Джейсон, Ваас хочет нас убить. Некогда говорить. Встретимся у Аманаки. Ты нам нужен.
Ваас з самого початку хотів мене убити. Якщо ти не знав. Нове завдання. Воно постійно з'являється оці. Так, і що, і все? Куди мені далі? Я гадав, складніше буде. Доволі просто. А, мені тепер можна сюди телепортуватися? Серйозно? Тю. Аманакаї. Так я не знаю, є сенс підбирати оці склади? Тому що. Де? Отут, я пам'ятаю, я оце розчищав, оці склади збирав, оцього кувшина також реліквії цієї не було, вона з'явилася. Тобто, ну, я не розумію, як це працює. Його зачищаєш, воно з'являється. Бігати оце зараз по всьому цьому кораблю, шукати склади, я не дуже горю бажанням, чесно кажучи. Так, одне очко навика. Відновлення. Ячейка здоров'я частично пошкоджена. Здоров'я повільно відновлюється. Ячейка здоров'я повністю втрачена. Здоров'я само не відновлюється. Використовуйте ліки. Якщо частично... Ага, окей. Добре, це я зрозумів. Змініть складність гри в будь-який... А, та? Це можна зробити в меню настройки розділу «Ігровий процес». Я гадав, не можна змінювати. А, змініть... Так я ж тільки що читав це. Посилювач відчуттів. Ну це зрозуміло. А ну, що воно? А, налаштування, ігровий процес. Я на кошмарі граю?
<laughs> Окей, хай тоді кошмари, бо Бог з ним. А на що воно впливає тоді? О, тут свої вже? Пацани, ви свої? Як мені звідси спуститись? Я ж наче ставив цей, ну, коли починав грати, не важкий рівень. Ну, типу, не середній, а вище. <gasps> Ноги зараз зламаєш тихенько. Не середній, а який там, не легкий, не середній. Ну, коротше, нормальний ставив собі рівень. А як у мене тепер воно стало ж? Я якось ненароком змінив на кошмар? <laughs> Да, буває ж таке. Ну, нормально, коротше. З тебе можна лут забрати, ні? Не можна, а я з нього вже забирав. Все, пацани, контролюєте тут територію? О, я хочу покататися на цьому. А ну. Бринь, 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 бринь. Гідроцикл. А він не плигає, нічого не робить, ні? На ньому нічого не можна робити. Просто їхати і все. Окей, накатався, добре. Пішли тоді в цей. Не буду я бігати. Якщо є можливість телепортуватися, то чому б не телепортуватися? Да, переміститися. Я чесно, я гадав, буде складно. Так, блін, я гадав, сама місія буде складна, а я ще й на кошмарі <laughs> грав. Це щось новеньке. Так, боєприпаси. Поповнити. Окей. Всі боєприпаси поповнили. Що тут з цими? Як вони? Прокачкою. Пістолети. Ексклюзивна зброя. Екіпіровано. Тут щось додалося до неї, екіпіровка якась? Ні, не додалося. Точність. Добре, хай воно тоді так стоїть. Це розкраска. Інструмент в мене є. А, це він додався, чи я не зрозумів. Екіпірувати. Він в мене є тут?
Це той, який... Я не розумію, як ним користуватися цим інструментом. Коротше, не буду я його поки що брати. Так, пістолети, пулемети. В мене їх нема, тобто на них нічого я купляти не буду. Пістолети. Оцей в мене самий поки що краще є. Нічне бачення. Глушник. Давай я глушник на нього поставлю. Окей. Магазин. Я все можу на нього поставити? Снабдить. А, два. Два обвіса можу поставити. Тобто або велику обойму, або нічне бачення. Не потрібно мені нічне бачення, хай буде краще велика обойма, так? І ще у нас що є? Штурмові гвинтівки, снайперські кулемети, дробовики. Давай дробовик подивимось. Це що? А, це різні дробовики. Цей кращий. На цьому нема обвісів, а на цьому є обвіси. Тобто цей краще. 800. У мене на нього немає. Отримайте це зброю безкоштовно, відкрийте ще дві радіовежі. Окей. На це не екіпірується нічого. Тобто на безкоштовно нічого не можна екіпірувати. Тільки те, яке ти... Чи ні, я ж пістолет безкоштовно той забрав другий. Штурмові гвинтівки. Це в мене є. На АК є що встановити? Відсутній, немає. Окей. F1. МС-16. Темп вогню. Ну, МС-16 можна було б купити. Вона краще. На нього дві обвіски є. Окей. Але, блін, мені потрібно розширювати цей інвентар. А в мене елементарно немає. Я не можу знайти. О, давай це зроблю відразу. В смислі. Навіщо? Я не можу для зброї. А, для бумажника. Для гаманця. Казауру якусь дві штуки потрібно знайти, так? І чохли для зброї. Акула. Я не знаю, як з ними боротися з акулами. Я їх ще й не бачив.
Патронтажі. А, патронтажі ще потрібно. Ось, о, кабани. Я не знаю, де можна знайти кабанів. Тупо не знаю, їх немає. Шкіра тапіра. Окей. Не знаю, пишіть в коментарях, де можна знайти кабанів. Я відразу ще раз показую. Я був отут, в цій місцевості, там, де спочатку нам давали завдання вбити кабанів. Якби, напевно, я знав, що буде така діч з кабанами, то, напевно, я б тут не здавав це завдання до того моменту, поки не наб'ють собі там, не знаю, 16 чи скільки в мене там влазило, шкірок кабанів, щоб можна було все просто прокачати, що їх потребує. Це по-перше. По-друге, сюди, оцю територію я облазив, тут купа свиней. Жодного кабана я тут не зустрічав. Тут я був, також свині. Коротше, замість свиней одні кабани чомусь. Я, ну, не знайшов. Тому яким чином, якщо є якийсь нюанс, де... А, оце тапіри чи що це таке? Можливо, оцього можна буде трошки постріляти, набити щось скрафтити. Якщо знаєш, де кабани, пиши в коментарі. Тому що те, що я показав на мапі, там їх тупо немає. Я не знаю, як це працює. Я і вночі приходив, я і вдень там бігав, там ніхрена немає. Ви мене чекаєте? Окей, чекайте, але будемо це вже робити в наступній серії. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось в наступних відео. Всім пока.